У Національній філармонії України відбувся концерт Наталії Шелепницької під назвою «Музика єднає нас». Неповторна та яскрава Наталія Шелепницька відкрила концерт плачем Ярославни на слова Тараса Шевченка. Незабутнім для присутніх став дует Наталії з Вадимом Краснооким, лідером українського рок-гурту Mad Heads. Разом артисти виконали кілька українських народних пісень та легендарну композицію «Бесаме мучо».
Той задум, який був на початку, подарувати людям таку музику, абсолютно різнопланову, тому що в концерті звучали і поп, і фольк, і класика, і неокласика, і рок. Я безмежно щаслива, щиро дякую усім, свято відбулося.
Для мене це було задоволення, тому що емоція завжди позитивна, і це цікаво, це те, чого я раніше не робив.
Академічний камерний хор «Хрещатик» створював неповторну атмосферу, а неймовірне звучання концерту додавав Національний академічний оркестр народних інструментів, художній керівник і головний диригент Віктор Гуцал. Утім, цього разу музиканти на десятках унікальних інструментів виконували твори абсолютно різних музичних напрямків – від українських мотивів до класики року. Апогеєм виступу оркестру стало виконання саундтреку до фільму «Місія нездійсненна». А коли наприкінці концерту Наталія Шелепницька заспівала пісню Аделі Еткінс «Skyfall» з українськими віршами Юрія Тітова, а потім разом із усіма учасниками та гостями концерту «Гімн України», зала вибухнула феєрверком емоцій.